Вітаю вас! На календарі сімнадцяте вересня, День ейч ар-менеджера. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави керівників Міжрегіональної академії управління персоналом. Доброго дня!
Доброго дня.
Вітаю вас зі святом. Мабуть, це ваше професійне свято, але для початку роз'ясніть і мені, і нашим телеглядачам, що це за спеціальність така, хто цей ейч ар-менеджер.
Ну, дуже добре, що у засобах масової інформації і про такий день говорять, і про таку групу людей, які займаються менеджерством. Е, оскільки станом на сьогодні в умовах сучасної України більше йде мова у ЗМІ про менеджмент безпеки, до якого входить військовий менеджмент в силу певних подій в нашій державі. І зараз почався менеджмент виборчих технологій. Е, А про цей, цю групу людей трошечки менше йде мова. Але оскільки менеджерів е, взагалі в цілому в системі менеджменту є двадцять чотири групи, то це одна із цих двадцяти чотирьох груп, і е, від якої в великій мірі залежить справа управління і розвитком персоналу в організації.
А ще кілька груп назвіть, хто входить в ці двадцять чотири.
Ну, розумієте, є, наприклад, класифікація менеджменту Георгія Щокіна, засновника нашої академії, то він за сферами управління в організації визначає двадцять чотири види. Наприклад, це ситуативний менеджер, стратегічний менеджер, самоменеджер, кадровий менеджер і так далі, і так далі.
А узагальнюючи, хто такий менеджер?
Менеджери – це люди, які вміють щось дуже добре організувати у будь-якій сфері. Тому виділяють ще двадцять чотири види менеджерів за галузевою ознакою. Я вже назвала два види, а є ще промисловий, аграрний, менеджмент державних установ, медичний менеджмент, соціальний менеджмент і так далі.
Ну, власне, це академічна така класифікація, так?
Це академічна класифікація.
Але ми з'ясували, що менеджер – це людина, яка дуже добре, як ви сказали, щось організовує.
Так.
І, власне, ваш навчальний заклад готує таких фахівців. Більш зрозумілою є назва МАУП, тому що ми чуємо в повсякденному житті серед переліку вищих навчальних закладів нашого регіону. МАУП – Міжрегіональна академія управління. Чому така назва?
Ну, е, Міжрегіональна академія управління персоналом – це вперше навчальний заклад, який в назві своїй поєднує поняття управління взагалі. Е, Вона була заснована у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році як перший найбільший недержавний вуз, який здійснює підготовку фахівців саме у сфері управління, в сфері бізнесу, а також юридичного супроводу цим бізнесом. Міжрегіональна академія управління персоналом – це на сьогоднішній день це є лідер на українському ринку надання освітянських послуг саме недержавного сектору, який має право видавати як дипломи державного зразку, так і дипломи міжнародного зразку згідно з ліцензією Міністерства освіти і науки. Засновником, ідейним лідером і саме ініціатором такої назви став Георгій Васильович Щокін, який є один, входить в сотню найбільш відомих менеджерів ХХ століття. На сьогоднішній день Георгій Щокін, він є головою правління наглядової ради Міжрегіональної академії управління персоналом. Також має наукові степені в сфері політології, соціології, а також управління і психології. Причому він є доктором та професором в різних в навчальних закладах різних країн світу, серед яких Молдова, Румунія, Австрія, Канада тощо.
Невеличке доповнення, що е, ця академія з такою назвою, важливою для сього, для того свята, про яке ви на початку назвали, управління персоналом, так, е, вона єдина на Україні з такою самою назвою. І, до речі, е, ми з філії Чернівецької, бо таких філій є на всій території України сорок три, плюс за кордоном те, про що говорила Ірина Іванівна.
Коли пан Георгій Щокін створив цю міжрегіональну академію управління персоналом?
У вісімдесят дев'ятому році, двадцять п'ять років ось нашій академії, Віват Академія, двадцять п'ять років академії, минуло у березні. А нашій філії п'ятнадцять років, так само у березні цього року.
Отже, п'ятнадцять років на ринку. Скажіть, за цей весь час, час становлення академії, що ви можете запропонувати нинішньому абітурієнту, точніше, абітурієнту дві тисячі п'ятнадцятого року?
Ми, те, фактично, що було у нас до цього часу? Наприклад, така спеціальність, як економіка та управління персоналом, до сьогоднішнього року була тільки в нашому, в нашій філії, тобто в системі МАУП. І тільки в цьому році, наскільки мені відомо, наш Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича проліцензував цю спеціальність. А ми вже цим займаємося п'ятнадцятий рік – економіка та управління персоналом. Чому важливо управління персоналом? Чому це дуже важливо? Бо без системи менеджменту в різних галузях ми бачимо, що пробуксовує не тільки якась окрема організація чи якась галузь, а ціла держава. Для того, щоб люди, щоб слухачі наші краще розуміли, чому важливо розуміння у персонал, і яке він має значення на сьогодні в системі не тільки менеджменту будь-яких організацій, а державних, треба трошечки заглибитися в еволюцію розвитку цього напрямку менеджменту. Якщо ми беремо, наприклад, двадцяті, сорокові, п'ятдесяті, точніше, роки, тобто між Першою і Другою світовою війнами, е, е, значить, функціонував такий термін – управління кадрами. Тому що людина розцінювалася як додаток до техніки, до машини.
Після Другої світової війни, коли вся Європа була розбомблена, коли вся Європа була знищена, потрібно було згуртувати зусилля особистостей. І тоді виник такий термін, як, як персонал, управління, тому говорять управління персоналом. Так?
Угу.
А от від вісімдесятих років минулого століття цього теж було недостатньо, окремі особистості. Треба було створити персонал у якійсь певній солідарності, у певній єдності, у певному такому комплексі розвитку. І тому почав функціонувати термін управління, перс-, управління людськими ресурсами. Так? І тоді не одна людина важлива, а група людей. Тобто ось є організація. Якщо група людей і кожна людина в організації дуже важлива, то яке має бути управління? Публічне і відкрите. Так? А сьогодні, двадцять перше століття, нобелівські лауреати запропонували термін людський капітал. Це ще вище ознака і якість людини у вимір людський капітал, тому що ми пам'ятаємо кілька видів капіталу. Матеріальний, фінансовий, інтелектуальний капітал, капітал довіри був у двадцятому столітті, а сьогодні кажуть людський капітал. Ми всі починаємо розуміти, особливо, ще раз наголошую, у історичному контексті подій нашої країни, що без людського капіталу, без людини ми нічого не зможемо зробити в державному менеджменті і всіх тих видах менеджменту, про які я вам на початку говорила. Ось чому це важливо. Отже, управління кадрами, управління персоналом, управління людськими ресурсами. А сьогодні ми повинні розуміти, що це людський капітал. Управляти треба людським капіталом. А як управляти в двадцять першому столітті? Треба просто дуже добре всім тим, хто хоче займати якісь посади в органах влади чи керувати організаціями, по крайній мірі, хоч трошечки познайомитися із тими видами менеджменту, які класифікують науковці. І ось наша академія якраз в контексті цієї концепції, яку я представила трьома-чотирма реченнями, і здійснює підготовку спеціалістів. У Чернівецькій області немає жодної вузу, який може підготувати спеціальність медичний і фармацевтичний менеджмент. Так?
А ви готуєте таких фахівців?
А ми можемо так готувати. І ми контактували у свій час з медичним училищем і пропонували їм співпрацю в тому, щоб готувати фахових менеджерів в системі захисту охорони здоров'я, бо це теж слабка ділянка в житті нашого суспільства.
Угу.
Бо коли ми потім говоримо про якість персоналу, якість людського капіталу, то найважливіша складова – це здоров'я і фізичні характеристики людини. Здорова людина може творчо підходити до управління і здійснювати своє власне управління, своєю організацією, регіоном, країною, всесвітом і всім іншим.
Для яких ще сфер готуєте фахівців?
Ми, наприклад, пройшли ліцензування вперше в Чернівецькій області, такі спеціальності, на мою думку, так само дуже важливі, як інформаційна діяльність підприємства, оціночна діяльність. До цього часу ніхто не здійснював підготовку таких спеціальностей. Але оскільки новизна, нове, дуже Дуже проблематично підтримуються. Люди, як правило, привикли йти по протоптаній стежині, і вони дуже важко сприймають якісь інновації. І поки що ще не, не дуже сильно трансформувалися ці спеціальності в рамках діяльності нашого вищого навчального закладу, що прикро визначати, бо навіть сама назва «інформаційна діяльність підприємства», кожна організація інформація – це те, на чому будує свою діяльність організація. Від інформації сьогодні залежить прибуток і все інше. Тому ми будемо сподіватися, що люди зреагують з часом і зроблять, і виконають те, над чим ми попрацювали в контексті проходження ліцензування цих двох спеціальностей.
Ірино, тепер, власне, запитання до вас. Не секрет, що на теренах Буковини є чимало вищих навчальних закладів. Чим ваш навчальний заклад, Міжрегіональна академія управління персоналом, виокремлюється поміж інших?
Ну, найперше, що хочу відмітити про те, що набір абітурієнтів і зарахування здійснюється на заочну та дистанційну форму навчання чотири рази в рік, що приваблює абітурієнтів. І можемо спостерігати про те, що хто запізнився на вступну кампанію дві тисячі чотирнадцятого - п'ятнадцятого навчального року, може активно подавати документи до нас. До речі, у нас вже почалася чергова вступна кампанія. Наступним таким елементом, який також є привабливим, це є досить низькі ціни і можливість оплати студентам в такому, в такому порядку, який йому зручний достатньо. Це можливість місячного оплати помісячно, можливість оплати щоквартально або посеместрово. Наступним елементом, який приваблює, це є якість самого навчання. Це досить маленькі групи, індивідуальний підхід до кожного студента, а також можливість прослуховування лекцій відомих викладачів України та відомих вузів України. Також необхідним елементом це є військова кафедра, в якій можуть, до якої залучатися можуть як хлопці, так і дівчата. Ще одним аспектом, який може приваблювати абітурієнтів, це є великий бібліотечний фонд. Адже на одного студента у нас в середньому припадає біля ста підручників, які є в електронному та паперовому носіях. Думаю, це достатньо цікаві елементи, які заохочують абітурієнтів ставати студентами нашої філії.
Ну, пам'ятаю той період, коли ми навчалися, <laughs> таких умов, на жаль, не було.
Ну, звичайно.
У вас в навчальному закладі все для студентів.
Намагаємося.
Нагадаю нашим телеглядачам, що Міжрегіональна академія управління персоналом – це вищий навчальний заклад третього та четвертого рівня акредитації. Тепер, пані Олександро, запитання до вас. З приводу між, міжнародної практики управління персоналом. Чи втілюєте ви її в життя?
Я почну, напевно, з масштабів академії в цілому. Найбільш результативним здобутком є те, що двадцять п'ять років існування академії, академія має окремі свої структурні підрозділи у таких країнах світу, як Румунія, Чехія, Словаччина, Російська Федерація, Білорусія та інші. Ще з того моменту Академія управління персоналом перша в Україні видає дипломи державного та міжнародного зразка, на чому акцентувала увагу пані Ірина. Що це означає? А це означає дуже простий вимір, що тільки в цьому році, згідно нового закону про вищу освіту України, почали видавати дипломи міжнародного зразка. Тобто запис іде українською і англійською мовою, мовами у всіх інших вузах України. Наша академія видавала два, два дипломи до цього часу. Міжнародного зразка диплом – це українською і англійською мовою запис. І були випадки випускників нашої академії, які змогли за цими дипломами працевлаштуватися у таких країнах, як Чехія, Польща і в інших країнах світу. На сьогодні, станом на сьогодні, академія є серед найвідоміших вишів світу і занесена в каталог ЮНЕСКО, Міжнародна академія управління персоналом. Що стосується нашої філії, то ми, звичайно, в контексті того всього, що напрацювала базовий наш навчальний заклад, що напрацював, ми так само реалізовуємо ті ж самі принципи, що, що визначається через навчальні програми, через навчальні плани, через підготовку дипломних робіт, оскільки в нас обов'язковим елементом є в дипломних роботах, які здійснюють підготовку до рівня спеціаліст, висвітлення міжнародного досвіду в контексті досліджуваного питання чи з правознавства, чи з менеджменту організації, чи з економіки та управління персоналом із тих спеціальностей, за якими вони готуються.
Ірино, запитання до вас. Ви як висококваліфікований працівник і як патріот вашого навчального закладу, звичайно, що якимось чином бачите е, Міжрегіональну академію управління персоналом в майбутнього. Які плани?
Будь-якої, ну, звичайно, що розвиток самого вузу, будь-якого вузу, він залежить від кількості студентів, кількості тих абітурієнтів, які хочуть поступати до нас. Звичайно, що ми створюємо максимально сприятливі умови для збільшення цього контингенту, застосовуємо всі засоби залучення студентства. І тому, думаю, що цю проблему ми вдало вирішимо в майбутньому. Звичайно, що на сьогоднішній день варто сказати, що в нас почалась чергова вступна кампанія з п'ятнадцятого вересня, де ми ще раз і активно запрошуємо абітурієнтів до, вступати до лав нашого студентства.
Пані Олександро, запитання до вас. Я знаю, що ви чи не найперший кандидат наук у сфері державного управління. До вас, мабуть, часто звертаються і посадовці, і працівники державних і недержавних органів за кваліфікованою порадою. Буває ж таке?
Так, справді, я перше захистила кандидатську дисертацію з державного управління. Значить, тема мого дослідження – це управлінські послуги, механізми надання управлінських послуг органами влади. Це була перша кандидатська дисертація саме на цю тему – управлінські послуги. Я її захистилася у дві тисячі шостому році, <clears throat> а зараз дуже популярною в, в, в рамках діяльності, управлінської діяльності органів влади нашої держави є концепція надання адміністративних послуг. Оскільки у дві тисячі одинадцятому році був прийнятий закон України про державну службу, і державна служба визначалася за новим законом як діяльність, управлінська діяльність з вироблення і надання пропозицій вищому керівництву держави, забезпечення їх, їх реалізації цих пропозицій і надання адміністративних послуг споживачам послуг, якими є громадяни, які формують громадянське суспільство. Що стосується того, чи мене, чи задіють мою компетенцію мою, чи задіють мою дієву компетенцію, то такий, такий ракурс хочеться наголосити на такому ракурсі.
Чи звертаються так?
Пам'ятаєте, я говорила про те, що концепція управління кадрами була популярна між Першою і Другою світовою війною. Коли ми сьогодні заглянемо в структуру органів виконавчої влади, то там є відділ кадрової роботи та нагород. Але ж ми простежили з вами, що управлінські революції вже дали інше тлумачення людини, задіяної як персонал в орган влади. На якому вимірі знаходиться сьогодні діяльність органів влади з такою структурою? Чи не пора уже міняти концепцію управління персоналом, оскільки адміністративна послуга передбачає філософію розуміння посадової особи органу влади виробляти і надавати ту послугу? Це абсолютно інший вимір ролі державної служби. Можливо, пора вже переходити до концепції надання послуг персоналом органів влади або людським капіталом органів влади. До речі, у дві тисячі шостому році, тоді головою обласної державної адміністрації був Куліш Володимир Іванович, після захисту моєї першої в Україні дисертації на тему «Управлінська послуга» я пропонувала створити паралельно поруч із відділом кадрової роботи, який би займався набором на посаду, на посади людей, а пропонувала створити відділ управління якістю персоналом. Представила концепцію, таблицями, сформатувала. Володимир Іванович мене уважно вислухав, але врешті-решт я опинилася директором філії Міжрегіональної академії управління персоналом, куди я прийшла по резюме, без всяких корумпованих схем, Прийшла, і ось мене академія достойно і гідно запрошує з року в рік залишатися директором цієї, цієї академії. Тому чи, чи як було би тоді у, у руслі е, моєї теми кандидатської започаткувала локально наша обласна державна адміністрація цю роботу, то сьогодні на фоні вимог уряду нашої держави щодо надання адміністративних послуг ми би вже пройшли чималий шмат е, досвіду якогось і традицій певних, і тоді Чернівецька область фігурувала би в масштабах України на досить солідному рівні. Але оскільки керівники тогочасного органу влади не вважали за потрібне зреагувати на мої пропозиції, тому я опинилася в маленькій локальній організації. Я не шкодую абсолютно, бо знаю, що кожен...
Ви займаєте свою нішу.
Я займаю свою маленьку нішу і те, про що я знаю, ту свою дієву компетенцію, яка складається з соціальної, фахової, методичної, пропоную і викладачам філії, і студентам нашої філії.
Угу.
На сьогодні ще проблема у менеджменті, з якого, про, про який ми говоримо, управляти розвитком персоналу полягає в тому, що люди володіють компетенцією соціальною, про все на світі знають. Так? Вони мають певний фах, мають фахову компетенцію, один вуз закінчують, поступають на посади, але не мають методичної компетенції, вони не знають, як це робити, як управляти персоналом, як розвивати персонал.
Угу.
І маємо на сьогодні ситуацію, яка започаткована ще, мабуть, з дві тисячі п'ятого-дві тисячі шостого року, а можливо ще й раніше, коли на посади досить солідні, досить важливі у сфері управління приходять люди, які є далеко некомпетентними. А управлінська діяльність – це найважливіший вид людської діяльності. В нашій державі є все. Є ресурси, є громадяни, є вже навіть громадянське суспільство, але немає дуже добрих управлінців. І це є проблема номер один. І тому я вважаю, що наш вуз дуже вписується в концепцію сьогодення нашої країни і бажаю, щоб такими напрямками підготовки фахівців в сфері управлінської діяльності займалися всі вузи нашої держави. І це буде показник роботи системи освіти для ролі держави, нової держави в Європейському Союзі.
Отже, підрезюмовуючи нашу розмову, можна зробити висновок. Вступивши до Міжрегіональної академії управління персоналом всього за п'ять років можна стати високопрофесійним управлінцем людського капіталу. Правда? Дякую вам за розмову, а телеглядачам нагадаю, на календарі сімнадцяте вересня, День ейч ар-менеджера. Зі святом! Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.